Час новини марафоні для вас працюють команди фактів ICTV та віта віку Вітаю. Росіяни цієї ночі запустили по Україні 5 балістичних ракет і 187 безпілотників. У повітряних силах уточнили інформацію про черговий повітряний терор Росії. Наші захисники неба збили дві балістичні ракети іскандер. Також вдалося знешкодити 81 російський дрон і ще 64 безпілотники-імітатори не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Росіяни запускали ракети і шахеди з районів Брянськ, Курськ, Орел, Мілерово, Приморсько-Ахтарськ, а також тимчасово ку. Повного Криму повітряний напад противника відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕП та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Сумщина, Житомирщина, Донеччина та Запоріжжя. Ворог вдарив ракетою по Харківщині. Попередньо Іскандером росіяни вгатили по центру селища Великий Бурлук Куп'янського району. Пошкоджені жилові будинки, дитсадок, магазини, будівлі ЦНАПу, пенсійного фонду і банків. Повідомив селищний голова Віктор Терещенко. За його словами, ворог атакував вранці, коли жителі були на вулиці та на городах. На щастя, обійшлося без поранених, але в десятьох людей шок. Загалом за добу російська армія обстріляла ще п'ять міст і сіл Харківщини. Окупанти запустили сім кабів, дев'ятнадцять. Адцять ударних безпілотників та п'ять дронів напередодні в старовірівці в наслік ворожого авіаудару поранений 16-річний хлопець. Він у лікарні також окупанти били по куп'янську. Постраждали двоє людей. Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, фермерське господарство, автомобілі та енергомережі. Російські авіакомпанії скасували сотні рейсів через атаки українських дронів цієї ночі в багатьох аеропортах. РФ виник транспортний колапс. Термінали переповнені пасажирами, які не знають, коли зможуть полетіти. Найбільший російський авіаперевізник аерофлоту у середу скасував 52 рейси з Москви і ще 54 до столиці Росії. Цієї ночі зсу атакували два ворожі аеродроми Шайковка у Калузькій області, Кубінка у Московській. На шайковці росіяни зберігають ракети Х 22 Там також базуються. Ракетоносці бомбардувальники ту 22 кубінка місце базування су 27 та міг 29 окрім ворожих аеродромів. Зсу вразили кілька стратегічних військових підприємств. Сучасна політика умиротворення та колишній американський президент Джо Байден охрестив підхід Дональда Трампа до війни в Україні в інтерв'ю Бібісі першому після завершення каденції. Байден засудив ідею, що Київ має поступитися частиною території задля припинення війни, адже переконаний така позиція лише заохочує агресора. Він назвав Путіна бандитом і наголосив, той не зупиниться, бо вважає, що в нього історичне право на Україну. Джо Байден також застеріг ослаблення підтримки України. Може похитнути Ути глобальне лідерство сполучених штатів і також відповів, чи надав він достатню підтримку Києву за словами Байдена. За три роки великої війни Білий дім змінив свою позицію і зняв обмеження щодо використання американської зброї. А інцидент між зеленським і Трампом у Білому домі в лютому Джо Байден назвав негідним Америки. Він приїхав зі Швеції три роки тому і відтоді воює за Україну. Військовослужбовець інтернаціонального легіону з позивним Вікінг вивчив багато військових спеціальностей. Був піхотинцем, штурмовиком, кулеметником, розвідником, оператором безпілотників і в кожній справі проявив себе блискуче, мотивований боротися проти російського агресора і каже, робитиме це до перемоги України. Я приїхав в Україну зі Швеції у 22-му році. до цього не тримав у руках зброю і не був дотичний до війська. Та мотивація була сильна. Моя родина по материній та батьковій лінії воювали проти росіян під час зимової війни у Фінляндії та громадянської війни в Іспанії. Тож я приїхав в Україну також воювати з росіянами. Інтернаціональний легіон і українські збройні сили дали мені дуже багато. Доброволець Вікінг в легіоні починав кулеметником, був на Харківщині та Луганщині. В районі Куп'янська у Кліщівці. Потім став розвідником, пережив декілька важких поранень та, одужавши, повертався у військо я працював у військовій розвідці. Наша місія полягала у тому, щоб очистити наш лісовий масив, чого не змогла українська піхота. Лише втрьох ми розчистили лінію дерев. А в кінці був російський окоп, який ми мали атакувати. І під час цієї атаки я потрапив під танковий обстріл. Мені поранило ліву руку. Зараз вікінг кошмарить і нищить ворога з неба. Він оператор FPV російські військові не обов'язково погано підготовані солдати. У них є різні підрозділи, як якісні, так і не дуже. Ми стикалися з абсолютно різними від вагнера до десантників і сил споцоперацій я просто хочу подякувати усім волонтерам, які підтримували нас протягом усіх цих років нашим фінським друзям, шведським друзям та іншим європейським країнам. Зараз я зосереджений лише на бойових діях, щоб допомогти Україні виграти цю війну. На жаль, Росія далі захоплює території. Я завжди буду тут воювати, доки ми не виграємо цю війну, і поки я буду живий. За матеріалами інтернаціонального легіону факта Марафон» Єдині новини. Ветерани та ветеранки можуть безоплатно отримати сучасні протези та реабілітаційні засоби від держави. Про це нагадує генштаб ЗСУ. Вся інформація на онлайн-платформі Протез заяву можна подати онлайн або через найближчий ЦНАП підрозділ з питань соціального захисту населення або територіальне відділення фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Термін розгляду протягом трьох робочих днів із дати подання заяви згідно з даними ресурсу. У 2025 році вже видали понад. 90 тисяч засобів реабілітації на суму більш як 1 мільярд гривень. 40 мільярдів євро потрібно Україні, щоб відновити зруйноване під час війни обладнання водоканалів та осучаснити застаріле. Цієї суми, звісно, поки немає. Фінансування шукають з власних джерел з допомогою донорів та інвесторів. Хто готовий інвестувати в українське водне господарство під час війни? Ольга читайло розповість. Ці кадри ми знімали трохи більше року тому. Відновлені об'єкти водоканалу Вірпені на Київщині. Ось це станція з незалізнення. Гляньте, якою вона була одразу після того, як вигнали росіян, і яка тепер. При військовій агресії в неї було влучання і були значні пошкодження. Відновлювали обладнання за кошти партнерів. За час війни росіяни знищили майже 600 об'єктів водоканалів. І доки бойові дії продовжуються, руйнувань тільки більше. Тим. Директор Сумського водоканалу каже: одна із найскладніших завдань за таких умов зберегти каналізаційну систему. Прильоти у нас фактично кожного дня від цих шахетів, кабів, фабів, дуже багато є проблематики. То це приходить непригодність і водомережі, і каналізаційні мережі. І страждають наші, очисні споруди. Ще одна проблема спрацьованість систем загалом по Україні приблизно наполовину. Щоб відновити зруйноване і замінити старе обладнання, треба щонайменше 40 мільярдів євро. Відновлення з урахуванням зносу наших мереж, які тривали час, практично не оновлювалися в зв'язку з тим, що система тарифу утворення в Україні вона не досконала. Попередні роки не звертали увагу на цю галузь. Потенційні джерела фінансування міжнародній фінансової організації та створення спеціального фонду ще одне джерело це бізнесові інвестиції, і тут важливо знайти партнерів, які готові вкладатися під час війни. Меморандум про співпрацю між водоканалами України та Чехії підписали у березні. Це угода і про інформаційну підтримку. Чеська республіка має певну фору перед Україною у плані водного господарства. Нам вдалося втілити на практиці наукові здобутки. Чехія ще 30 років тому реформувала галузь. З державної власності водоканали перейшли у муніципальну і про кредитні пропозиції і безпосередні контакти бізнесів пов'язаних з водним господарством. Україні ж вони допомагають з перших днів вторгнення. Наша співпраця почалася два роки тому на Дніпропетровщині. Ми почали з водоочисних споруд. Завдяки цьому зараз понад 130 тисяч людей мають доступ до питної води. Ми продовжуємо цей проект, але зараз також почали працювати із водоканалами. Томаш Копечний, уповноважений чеського уряду з питань відновлення України розповідає про проекти, які вже реалізували. Обладнання для ремонту на майже 3 мільйони гривень отримав Чортківський водоканал на Тернопільщині. Водоканал Праги передав потужний генератор Вінниці, і це далеко не все. Чехи кажуть, готові ділитися своїм досвідом реформ водного господарства. Треба максимально укрупнити водогосподарські суб'єкти. Таким чином їхні витрати стають меншими. Другий крок вирівняти ціну послуги водопостачання і очищення стічних вод. Розбудова інфраструктури вимагає великих видатків, тому ціна має бути адекватна. Мають що запропонувати чеські партнери і технологічно, адже вони самі виробляють обладнання для водоканалів. Їм вдалося вибудувати мережу сучасних очисних споруд і майже все населення забезпечити очищеною водою. Адже це вимога Євросоюзу і Україні теж треба рухатися в цьому напрямку. Ольга Читайло та Роман Щербаков факт ЕСІТІВІЄ Єдині новини. СБУ спільно із Національним агентством боротьби з тероризмом, екстремізмом та кіберзлочинністю Чеської республіки ліквідували кол-центр у Закарпатті, де обкрадали електронні рахунки жителів ЄС. Затримані четверо шахраїв, які використовували вірусні програми для привласнення криптовалюти та банківських рахунків іноземних громадян. До підпільного кол-центру в Ужгороді залучили щонайменше 70 операторів віком від 19 до 27 років. Вони телефонували іноземцям, представлялися їм інвестиційним. Ційними консультантами і вмовляли вкладати кошти у перспективні криптопроєкти. Одночасно, із цим it фахівці шахрайського кол-центру створювали інтернет-оголошення, де рекламували фейкові платформи для інвестування. Шахраї заволоділи щонайменше двома мільйонами у гривневому еквіваленті. Чотирьом організаторам загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією. Реабілітацію тайським боксом захисників, які втратили на фронті кінцівки, започаткували на одному з протезних підприємств Вінниці. Ініціатори такого виду відновлення бійців спецпідрозділу Артан та головного управління розвідки. Саме там чимало захисників володіють цим видом спорту. Муай-тай на переконання бійців допомагає не лише фізичному розвантаженню, а й психологічному. Такий вид реабілітації досить новий для протезних підприємств країни. Поки його практикують лише у кількох центрах позитивні результати. Поранені військові вже відчувають. Невеличка розминка і одразу тренування. Захисники, які готуються до протезування, проходять реабілітацію за допомогою тайського боксу. Регулярні заняття моїй тай допомагають коригувати поставу та покращують рухливість. Сприятливо для організму. Так як трохи нижні кінцівки обмежені у своїй рухливості, то, хоча б розвивати верхню частину тіла, ну все ж таки в житті пригодиться. Армійцеві Сергію невдовзі поставлять постійний протез. Ногу боєць 61-ї бригади втратив минулого року на Курському напрямку. У центрі політизування він не вперше. Для нього бокс став і реабілітацією, і психологічною підтримкою, як і для Олександра, якому заняття допомагають соціалізуватися та звикнути до мирного життя. Ти себе спробуєш певною мірою тим самим пристосовуєшся до цивільного життя вже. Повертаєшся в русло, яке було до. Ініціаторами такої реабілітації стали бійці спецпідрозділу Артан та головного управління розвідки. У центрі протезування займаються і військові, і цивільні, які втратили кінцівки. Було цікаво ну зараз -то все навантаження на верхню частину тіла на руки в основному. Муейтай не просто ударний вид спорту, це розвантаження, адаптація та довіра. В більшості це не є спортивним напрямком, а це більше є духовним напрямком, там, де хлопці можуть виплеснути свою енергію на наших лапах, падах і так далі. Попри втрату руки чи ноги, пораненим захисникам під силу опановувати цей вид спорту саме для рівноваги, яка так потрібна, коли вчишся ходити на протезі. «Ці хлопці, які є, вони вже є героями, і, і морально, психологічно ем, вони є бійцями, тому даний вид спорту їм підходить. Задачею спецпідрозділу і Міністерства оборони генерального управління розвитки, також є не тільки задачі на полі бою, а і відновлення наших хлопців. За час війни на протезному підприємстві надали допомогу уже понад 700 оборонцям, і реабілітація спортом стала однією зі складових вдалого відновлення захисників. Саме реабілітацію ми зробили. Вже під час війни все обладнання необхідне. Є ми завжди щось купляємо нове для того, щоб якомога ширший аспект різних хребліційних послуг надавати. Навантаження та заняття тайським боксом залежить від фізичного стану армійця. Головне завдання тренерів не втомити, а розвантажити пацієнтів. І саме ці бійці після протезування можуть стати учасниками паралімпійської команди з цього бойового мистецтва. Людмила Цимбалюк Анатолій Метрія факт ей єдині новини. В Україні очікують ще одну хвилю холоду з північних напрямків найвідчутнішу в північних та більшості західних областей, де вночі на поверхні ґрунту ймовірні заморозки. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Завтра переважно ясна малахмарна погода і похолодання до плюс 10-14 в день. Вночі температура майже по всій території впаде до 3-5 градусів тепла. У п'ятницю такі ж позначки утримуються. Та майже всю територію, окрім деяких західних областей, накриють рясні дощі. У суботу буде переважно сут. Але прохолодно і з тією ж температурою. У неділю на кілька градусів потепліше, але знову-таки скрізь накрапатиме дощ. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на Ютуб. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.